Я художник Леонід Бернат. М, е, Трошки розповім е, про, про цей наш е, проєкт е, з скульптором Ігорем Романовським. Проєкт називається «Stereoformat». Так як тут представлені два художника, е, я представлений ка- картинами, от, і Ігор Романовський е, представлений своєю скульптурою. Е, Ми люди, е, е, ну, звичайно, е, різні, так як я і живописець, і графік. От, е, Ігор, він скульптор. А, Ну і ми вирішили все-таки е, е, поєднати е, ну, е, цих е, два художника, поєднатись в таку а, виставку, яка називається «Стерео», формат стерео, це значить е, подвійне звучання. Е, Тому кожен із нас є індивідуальністю, е, зі своєю технікою. От, е, але ж ми е, працюємо, працюємо е, на одній території, в одній країні, один одного знаємо вже давно. А, Ну і я відгукнувся на пропозицію Ігоря е, виставитися з ним е, в просторі е, Білої галереї. Е, Ну, для мене це теж, е, до речі, така е, перша, е, перша виставка моя е, в галереї «Білий світ». Мені це мене дуже тішить. Е, Я навіть горжуся, <laughs> що я виставився все-таки, все-таки знайшов е, сили, можливість виставитися в, біл, в Білій галереї, в Білому світі. В Білому світі. А я е, закінчив Республі- Республіканську художню середню школу, а потім я закінчив е, художню академію, е, в- кафедра графіки. Ні, не кафедра, е, цей е, факультет графіки і е, майстерня плакатна е, професора Тимофія Лящука. Е, Займався е, на початку плакатом, мені бу- було дуже цікаво. Е, Певний час, е, знову ж таки, приймав участь в бієнале плакатів, е, отримав дипломи, звичайно, там, і самі дуже е, ну, подобався займатися плакатом. Потім з часом а, е, плакат якраз перебудова була, він е, трошки е, С- е, м, Актуальність плаката е, трохи спала, а, але м- м- мені паралельно ще подобалось займатися, наприклад, м, книжковою ілюстрацією. Ну і певний час е, я десь років шість чи сім е, займався книжковою ілюстрацією, а, працював з різними видавництвами, маю десь більше двадцяти оформлених книжок. Ну і знову ж таки, е, паралельно е, я е, почав, ну, це такі е, книжки, це як замовлення, так? Мені теж було, ну, цікаво, але е, як для себе я почав е, ну, згадувати живопис і, ну, таку, ві- віднайшов для себе е, таку м, нову е, техніку левкас. Потім в мене була е, десь років п'ятнадцять я займався е, левкасом, ну, техніка така є. А, В нас була своя галерея в Лаврі. Ну, мені до, до сих пір подобається, до речі, займатися цією технікою. І, е, ну, знову ж таки, досяг е, певного рівня професійного е, і, і, і е, звичайно, приймав е, участь е, в всеукраїнських, е, з- за кордоном виставках. І десь такий період в мене був з дев'яносто п'ятого по дві тисячі п'ятий. Е, Європейський період, в, в- в основному я в Європі виставлявся, але е, навіть е, в в Україні мене менше е, знали, чим, чим в Європі. Ну, таке було. Ну і десь з дві тисячі п'ятого року все-таки я живу в Києві, почався в мене такий київський період, навіть, ну, не тільки київський, а е, я для себе почав е, відкривати е, і Україну, і міста України, і галереї, які є в різних місцях, е, там в Чернігові, е, ну і там в Одесі у нас багато виставок було, знову ж таки, е, з нашими художниками і спільні виставки, і персональні були. Е, Я за цей час е, от для себе <laughs> відкрив е, міста України, в яких я не був і не, і не виставлявся. І на сьогодні, на сьогодні е, в мене на цій виставці представлені і е, левкасні роботи, і е, роботи на полотні, і Я люблю працювати на такому зламі жанрів. Люблю змішувати техніки всілякі і якісь експериментальні роботи. Ну, для, це, для мене це цікаво робити. Ну, наприклад, одна з них така, ну, я, я для себе її сформував, вона в мене якось так вийшла ця техніка, наприклад, роботи на жакардовій тканині. Вона теж певний час якось дивно сприймалась глядачем, тому що глядач, він якось звик до більш таких традиційних технік, там живопис, олія живопис. От, і ці образи на жакардовій тканині, ну, вони були для мене цікаві. От. А якщо для мене цікаві, я думаю, що е, свій глядач для мене теж, ну, я його напрацював. От, і звикли до цих робіт, і вони подобались, вони звертали на себе увагу ці, ці роботи, і е, потім, ну, почали навіть в колекції купувати ці мої роботи. Ось е, на цій виставці, що е, тут майже вісімдесят відсотків нових робіт, зроблених у дві тисячі четвертому році. Десь вісімдесят відсотків це такі формальні, абстрактні роботи. Якісь я досліджував таку формальну сторону і абстрактну таку форму робіт живописних, ну, по суті, на, на яких вони, ну, які вони і представлені зараз, ці роботи в цій галереї. Ну, бо бачите, я там в деяких роботах використовую сусальне золото. Ну, цікаво було теж попрацювати з таким, з декоративним, з декоративними такими вставками цього сусального золота. Ось, е, і тому, знову ж таки, мене е, якось тяжко знаходитись в рамках однієї якоїсь, якогось одного жанру.
Тому мене так кидає зі сторони в сторону, то, то, то мені, мені там півроку подобається займатися одним, то півроку займатися іншим, то, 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 то поєднуєш це все разом. Тому виставка, вона з однієї сторони і цікава своєю такою різноманітністю стилів і, і, і подач. Ну, дивіться, це е, потрібно е, підходити до кожної е, роботи моєї окремо, тому що, ну, кожна робота має свою історію, е, має е, свою е, таку певну забарвленість. І, ну, от, наприклад, левкасні роботи, е, так як я займався, знову ж таки, книжковою графікою, ілюстрацією, і в левкасних роботах це дуже відчувається, така ілюстративність робіт, сюжетність от, робіт. І мені дійсно ну, приємно працювати з сюжетом, з образом, а оці абстрактні роботи останні, ну, в мене там планується виставка з декількома художниками, і формат цієї виставки якраз був зазначений як абстрактний. Тому я, готуючись і до, до вашої, до нашої виставки цієї «Stereoformat», і думаючи наперед про ту виставку, яка буде абстрактна, я зробив серію абстрактних робіт. Мені було дуже цікаво вже не з сюжетом працювати, з образом, а з якимись більш формами такими абстрактними, з геометричними, з, доводячи до якогось такого символу, розумієте, абстрактного символу, знову ж таки, який може ну, на, на, на якомусь рівні і пояснюватися. Деякі роботи я робив тільки на відчутті, не знаючи, не знаючи там кінечного результату, і вже на, на них я дивився, як, як тільки я їх вже виконав, от сидячи в майстерні, знову ж таки, вглядаючись в свою роботу, ну, знаходив там якісь сенси, сенси і зміст, знову ж таки. Тому деякі роботи, знову ж таки, коли, коли вони приїхали в Білий світ, ну, я навіть не знав ще назви, Але ми все-таки всю, всю, всю проблематику цю і назв, і відчуттів моїх вирішили, і тому, я думаю, ця виставка мені подобається. Я навіть собою горжусь. <laughs> От, і знову ж таки, в мене такий, хочу подякувати і, і Білому світу, і знову ж таки Олександр Янович, він директор чи хто? Як він себе позиціює? Власник. Власнику галереї, тому що, ну, він мене все-таки стимулював до цієї виставки і, і, і до, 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 до цих робіт. От, це його заслуга, звичайно, <laughs> є в цьому. Тому що, а, я забув сказати, тому що я вже років одинадцять почав викладати в вищих закладах Києва, в Академії Бойчука, знову ж таки, в університеті Грінченка. Коли художник переходить на викладацьку роботу, звичайно, він менше вже ходить в майстерню, малює, тому що цей процес викладацький, він займає дуже багато часу. От. Ну і тому мені було так корисно, корисно все-таки дослухатись до власника галереї Олександра Яновича, от, знайти час, і результат мені дуже подобається. Оці роботи, які з золотом, так? І в мене є така тенденція, що деякі роботи, вони йдуть від почуттів, від емоцій і від серця. А є такі роботи, от формальні, вони йдуть від більш від, від, від голови, від раціо, від надбаних, ну, моїх професійних цих навичок. І вже я ж кажу, що для мене оці роботи як гра з абстрактними геометричними формами. Наприклад, щоб урівноважити форму, по-перше, композиційно, щоб золото з червоним, це, наприклад, це емоційна частина. До речі, як, як глядач буде сприймати цю, цю працю, цю роботу. Мені здається, вони тут є і формальність, і оця теплота золота, вона дає, дає картині таку все-таки Чуттєву, чуттєву емоцію глядачу дає. Ну, це, це мені так хотілося, щоб, щоб було. Ну, не знаю, як вдалося чи не вдалося. Ми почитаємо там в книзі відгуків, що там про мене написали. Мені це дуже цікаво, але я е, почитаю в кінці е, виставки. Побачимо, як, як глядач е, сприйняв мої оці е, нові пошуки. Мене традиційний живопис, я ним займався давно, з Республіканської художньої середньої школи живописом займались, живописом займались традиційним, звичайно, академічним, і в Академії мистецтв, і в мене, звичайно, досвід є великий, але мені, знову ж таки, завжди, завжди було тісно в рамках якогось, працювати в якогось жанру. І тому я ще, будучи студентом, я звертав увагу, наприклад, на виставках на роботи театралів, театральних художників. А театральні художники, вони були, ну, на той час більш вільні в, в техніці виконання. У них не було якихось рамок, що оце клеїти, оце тільки живопис, оце клеїти не може. Вони клеїли все, вони використовували фактуру і колаж, і, і, і це мені подобалась така свобода. Я звер... як, як якась виставка така, там, тоді були ще республіканські виставки, я біг, наприклад, на, до театральних художників, тому що там, там все-таки була оця е, свобода подачі. Це мені подобалось. Ну, я е, в цьому руслі десь так е, до сих пір е, і е, іду <laughs> в цьому творчому пошуку своєму. Технічно, це холст. Знову ж таки, холст. Я холсту надаю якусь фактурність, потім замальовую кольором, знову ж таки, знаходжу фактурну тканину, яка мені подобається, ну, роблю якісь там надрізи, дірки. Ну, у мене такий невеликий ескіз є, і я цьому ескізу слідую, і так от потроху воно вибудовується, вибудовується така ну, абстрактна формальна форма.
Е, І, е, ну, знову ж таки, використовуючи там і акрилові фарби, і, і масляні, і я це все поєдную. А, знову ж таки, ще е, в, в картині мені подобається, що все-таки е, була е, яка, якась така композиційна завершеність, е, композиційна урівноваженість е, роботи. Ну, так як мене навчали, ну, от, щоб була композиція і а, вона була а, урівноважена і гармонійна. От. З рукою це робота називається «Мудра». А, знову ж таки, дивлячись ось на цю виставку, тут в основному я дав по, по дві-три роботи. Фактично, це є такі міні-направлення, які я буду в подальшому розвивати. І одна з них це робота, яка називається «Мудра». Ну, ми знаємо, що мудри – це такі символічні знакові, знакові, не знаю, символи, і які використовуються, знову ж таки, в медитативних техніках, от, в медитаціях. Кожна мудра має своє значення, має свій символ, завдяки якому там людина може досягнути того чи іншого стану, наприклад, в медитації. От. І тому я е, хочу, знову ж таки, зробити цілу серію робіт. Цілу серію робіт з мудрами. Ну, це буде, можливо, окрема виставка. Я, мабуть, що це буде цікаво. Я більш розповім про, про мій підхід. Повернемось до оцієї жакардової тканини, на якій я робив роботи. Це десь було, не знаю, років десять тому. Я, проходячи повз магазин тканини, я зайшов і, і побачив там цілі стоси оцієї жакардової тканини з такими яскравими квітами, різні візерунки там були. І в мене інтуїтивно щось там всередині так зародилося. Я, я відчуваю, що в цій тканині є потенціал і що цю тканину можна якось використати в своїй творчості, але я ще не знав, як використати. Але я все-таки там купив там по два метри там якийсь там метраж е, різних тканин, прийшов в майстерню, натягнув, е, ну і сидів там сутками, думав, що ж, що ж з ними, що ж з цими, уже, уже натягнутий на підрамниках, що ж з цим зробити? Почав там вмальовувати там якихось е, чоловічків серед цих візерунків. Воно якось так, ну, щось не подобалось. Е, якісь були експерименти, були, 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 а потім, там, я не знаю, чи на, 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 на другий чи на третій рік, дивлячись на цю тканину уже на, на підрамнику, я, я так зрозумів, а чому б, щоб оцей візерунок, наприклад, не був обличчям людини, ну, фактично. А, і, і вийшов, спробував зробити перший такий жіночий портрет, ну, який там тлом, не, не тлом, а фактично портретом і, і, і був цей візерунок на жакардовий. Я використав його. Ну, звичайно, я на якусь виставку відніс, і я побачив, стояв біля картини і спостерігав за глядачем, ну, як, яке враження, біля якої картини зупинялись. І, там, і, і бачу, що ця картина на жакарді, вона у людей визивала е, якусь, якусь цікавість. От. І думаю, а, все, такий тест, тест я провів. Думаю, все, значить, я десь попав, може, в дев'ят, ну, в десятку, не в десятку, ну, в дев'ятку десь попав. Але ж треба потім, розумієте, це розвинути, звичайно, цю техніку або цю свою знахідку треба розвинути. От. Ну, і я там почав якусь серію портретів, там, ну, жіночих і таких, таких. Потім перейшов іще на більший формат, у мене вже вони десь були два метри, двометрові такі, тому що сам візерунок, він має свій патерн, розумієте? Ви не, не зможете, єдине, що ви не зможете зробити, наприклад, маленький портрет, тому що сам патерн оцього візерунку, він великий, розумієте? І тому, і тому в мене були такі двохметрові роботи, і вони в мене почали продаватись. І, ну, остання сама така велика була в мене, це я три роки, чи два, два роки тому галерея з Арабських Еміратів в мене закупила сім робіт.
оцих портретів. Ну, тяжко було відправляти в ці в Арабські Емірати, але ми відправили, там все, вони по новій, по новій це полотна натягнули вже на свої підрамники і прислали мені вже ж фото з цієї галереї, де вони експонуються всі разом, ну, знову ж таки, там зі словами подяки, дуже, дуже їм то все сподобалось. Я до того, що художник, він повинен не зациклюватись на якійсь одній техніці. І він оцю його творчий неспокій, він повинен розширятись на все його життя і, і, і на, на всі предмети, тому що якусь ідею десь підмітити, це може будь-де. Це може бути в телебаченні, в журналах, в житті, в побуті. От, наприклад, як Ігор Романовський, він же ж свої скульптури, оці технічні, бачите, у нього там є ціла серія технічних скульптур із деталей якихось механізмів, якихось музикальних механізмів. До речі, ми з цим, з ним схожі. І я вам ще відкрию один секрет з приводу однієї роботи, от, яку ви там вже зробили, цю листівочку маленьку. Ось це, це дерево, калюжа називається робота. Знову ж таки, всі підходили і розуміли, а що, що це за дерево? Це яка, якась техніка. Чи... Я відкриваю вам секрет. Я цю тканину знайшов, знову ж таки, в магазині. І це була велика-велика портьєра, штора з деревом. Штора з деревом. Я оцю штору велику купив, знову ж таки, натягнув я на підрамник, але ж треба тепер щось з нею зробити. Я, і знову ж таки, я відчуваю, що там є потенціал в цій шторі, але е, використати, знову ж таки, е, е, оцю графіку, яка є на шторі, е, зробити е, з нею, ну, витвір мистецтва. От. Знову ж таки, от тому я її перевернув. У мене, до речі, на телефоні перед цим я фотографував, як ворона в калюжі, вона там щось знайшла, якийсь каштан, там щось робила. Я це фотографував і, і побачив в, в калюжі відображення цієї ворони і відображення дерева. Я думаю, о, так ось воно, я потім тобі покажу. Ось воно. От я там став так і майже там за, за три підходи е, зробив це дерево, і, і, і воно дійсно І, я думаю, і, і плямою цікаво, і графікою, і, і знову ж таки, якщо розповідати, ну, студентам, глядачу, як створилась оця робота, наприклад, ну, це цікаво.